Що ж, третій бій цього вечора боксу. Максим Драч у червоному куті рингу, боксер, в котрого в рейтингу в рекорді, є один бій, і він був переможним. 12 червня він його напую. Зумів перемогти всі чотири раунди в ринзі провів і, зрештою, рішенням суддів здобув перемогу. Йому просто стоїть Павло Локіанов. Він в синьому куту. Він із Миколаєва. Максим Драч із Хмельницького, представник спортивного клубу Авангард. Павло Лукянов один бій так само на його рахунку, але він був програний. В серпні минулого року, так само рішенням судді поступився і Дмитро Безосу. Подивимося, як сьогоднішнє протистояння завершиться. Бачимо, що є серйозна перевага в антропометрії у зрості у Лук'янова. Проте подивимося, чи зуміє це йому допомогти. Намагається різкими ударами пробивати драч. Чи правда, попереднього разу передньою рукою, коли тягнувся з боку до тимберідні суперника, так, не... так і не дістався. Очевидно, що довжина рук має зіграти на користь Лук'янова, проте питання в тому, чи зуміє він цією довжиною скористатися. Сьогодні в нас вже був один бій, коли один із суперників був набагато вищим за свого опонента, але та зустріч завершилася поразкою для, гравця, для боксера більш високого. Супер важка вагова категорія. Класно. Зараз пробуває Лукянов. Пробуває і передньою рукою, і правою, Так само дотягується до обличчя суперника і знову задньою рукою дотягується Лук'янов до свого опонента. Граєч кроки пропускає його постріли. Доволі різкий. Зібраний Лукянов. Надіваючи на те, що з його зростом очевидно, що це трішки важче має вдаватися, ніж драчу. Лукянов видивається, видивляється, з якого кутами задати удару по супернику. Драч намагається закриватися, постійно рухає руками, постійно намагається закривати обличчя, скільки розуміє, що Джебом передньою рукою без проблем Лукянову дістатися до нього. Зараз намагався Джебом прикрити свою атаку задньою рукою. Лук'янов класний удар від нього. Лівою рукою збоку. влучив він голову драчу. Але Драч намагається далі бо залишатися зібраним. Зараз таке відчуття, що хотів руку збити Лукяну своєму супернику. Але зробити це не вдалося, зрештою він не продовжив. Тому ж просто був завданий не зовсім в ту зону, в яку хотілося пробити. Драч сколихнув повітря перед обличчям Лукянова, але дотягнутися до суперника так і не зумів. Пудовжити в центрі рингу знаходитися. Немає великої кількості переміщення, але постійно рухається. боксер на місці, постійно рухається корпусом, переступає з ноги на ногу, рухають руками. Знову Лук'янов дотягується задньою рукою. І перший раунд, якщо нічого не зміниться, він має забрати. І зараз Джеб заходить від реча. Проте намагався пом'якшити своїм рухом, корпусом і головою. Це удар Лук'янов. І зараз подібно так само відбулося. Драдь взагалі до його підборіддя не дотягнувся. Готує удар задньою рукою. Лук'янов готує. І в більшості вдається йому влучити. Дач викидається. Передньою рукою збоку дотягнувся від Беріддя суперника. 10 секунд залишається у першому раунді. Чотири раундовий поєдинок, пів... поєдинок супер важкий дивізіон. Більше 90,7 кілограмів обидва боксери важать. І в першому раунді вони показали доволі змістовний бокс. Показали цікавий поєдинок і. Було нам чим насолодитися. Цікаво, чи витримають вони усі чотири раунди настільки активно боксу. Лукяно навіть не присідає на стілець. Сидіть з усього, щоб не витрачати зайві сили, потім знову зводитися на ноги. Секундант намагається підказати йому, як працювати, працювати і далі, продовжувати задньою рукою. Показує, як ховається драч, і щоб просто необхідно захист його збивати. Передньою рукою збити. Рукавичку, якою захищається драч, і туди ж ту зону добувати. Класика боксу. Але всі ми це знаємо, всі ми це бачили, всі ми це здавалося, що вміємо, але в Ридзі не так вже легко це втілити, в життя. Подивимося, чи Лук'янов дослухається до секунданта, чи вдасться йому провести те, що у нього просто тренер. Драч також роздінявся на ноги, готується до продовження цього поєдинку. Максим Драч із Хмельницького у червоному кутурингу. Павло Лук'янов із Миколаєва у синьому. Другий раунд цього протистояння у суперважкому дивізіоні. Знову активний передньою рукою Лукеана намагається підтримати свого суперника. Показує, що може пробити взагалі в будь-яку частину голови і зліва, і справа, і по центру. Драще, правда, жорстко зустрічає опонент на старті другої три хвилинки. Дотягується Лукеана. Очевидно, що перевага у зрості, перевага у розмасі рук дає йому. Дає йому певний профіцит у цьому поєдинку. Не завжди встигає драч, встигнуть не на ногах відійти від цього суперника на безпечну відстань. безпечну дистанцію. Це буває лівою рукою Лукіано. Відволікував суперника і, зрештою, засунув удар правий прямий. Зараз Викидали удари. Лівою рукою тягнулися до корпусу. Ну, і не що навіть на фехтувальній доріжці ці уколи б зарахували. Скільки сунячи з усього, там контакт був мінімальний Лукіанов. Спочатку Джеб після цього правою рукою доносить удар, намагається розвинути, свою, розвинути свій успіх, продовжує далі прослугувати, продовжує далі йти вперед. Щоправда, впирається Впрається ногами драч, не хоче давати він задні, не хоче відходити від суперника. Оскільки зрозуміло, що необхідна дистанція Лукянова для того, щоб його руки встигали розпрямитися. Для того, щоб його довжелезні руки могли ще більше болі завдати супернику. На ближній дистанції не так вже легко йому боксувати. Драч там король. І він зумів цю до допонента пережити. З нею запроває Лук'янов. Але драч одразу ж відходить від нього. А, це драч. Лівою рукою з боку пробує. Лук'янов красиво рухається на ногах, зайшов за спину своєму супернику, але пробити знінацька не вдалося. Так, можна сказати, Леченько погладив він свого суперника, але, чесно кажучи, Лукянов вражає. Вражає приємно. Максим Драч мається за захистом, підходить. Другий раунд нашого протистояння. Перший, я впевнений, віддали в синій кут. Другий підозрює, що так само, оскільки таке відчуття, що на напаки тільки намагається розігрітися. Один бій у нього на постійно маринзі. Він був програний у серпні минулого року. Двоє суддів віддали на користь суперника 40-35. Можна зробити висновки, що там Лук'янова взагалі нічого не виходило. Зараз він запущеним руками діє, максимально впевнений в собі. Проте ми розуміємо, що в боксі все може змінитися максимально швидко. Драч навпаки, перекриває свій бердя, ховається за рукавичками. Зараз намагається дотягнутися до суперника. Але знову різниця в зрості очевидна. Очевидна. користується своїм розмахом рук. Лукянов. Зараз отримав він лівою рукою від драча. Останні 10 секунд цього раунду. Драч пішов в атаку, клінчують боксери, відходить Лук'янов від цього суперника. Чи буде останній удар від нього в цьому раунді? Викинули обидва бійця. свої удари, але жоден з них не влучив її. Молодці. Красиво продемонстрували, що так. Гонг почули і вирішили не пробувати. Насправді, після гонгу бити не бажано. Хоча, як ми знаємо, за Всесвітньою боксерською серії, навіть після гонки, якщо ти будеш бити, можеш стати чемпіоном світу. Щоправда, це не бажано робити, оскільки це край не красивий варіант. У нас все по-джентеменському, у нас все красиво. Максим драч проти Павла Лукянова. Класні два раунди поєдинку. Лукянов, на мою суб'єктивну точку зору, поки ще переважає, але знову ж таки. Як ми знаємо, в боксі дуже багато залежить від кота огляду. З одного боку помітні одні удари, з іншого боку, помітні інші. Тому судді розташовуються по трьох сторонах рингу для того, щоб максимально об'єктивно оцінювати дії боксерів. Але продемонстрував нам Микола Володимир Мандзюк, що судді часом не потрібні в першому раунді, накатувавши свого суперника в рамках сьогоднішнього шоу. Подивимося, можливо, і сьогодні зараз ми побачимо в цьому протистоянні над Важкавоговиків. Нокаут і дострокове завершення зустрічі. Драч класно лівою рукою дотягнувся до підборіддя. Струснув голову свого суперника. Лукянов вибухає комбінації, але не зумів до опонента дотягнутися. Драч рухає корпусом. Але так само не застоюється на ногах Лук'янова. Активний він демонструє, що як тільки побачить удар, відразу ж буде готовий відійти небезпечно для себе відстань. А вона для нього не така вже далека. Андрачуз його. Коротшими руками. Набагато важче цю відстань подавати. Набагато важче на близьку дистанцію вийти. Лікянов вилучає, намагається драчимо відповідати. Перші два раунди були максимально насичені. У третьому, як ми бачимо, боксери вирішили все ж таки влаштувати трішки психологічних ігор. Рухаються вони, видивляються помилки один одного. І поки що судячи з того, що кількість ударів мінімальна, цих помилок не бачить. Прибуває на межі дозволеного Лукеанова б'є по корпусу, але влучає чітко в пояс рефері, не робить незауваження, тому що робимо висновок, що нижче поясу удару не було завдано. Знову по корпусу б'є лівою рукою. Класно. акцентовано, жорстко по печінці. і Ще один удар. В тому ж саму точку від Лукіанова. Намагається обхитрити він. Джеб кидає повітря, Після цього задньою рукою прийме пробиває. Лукяно намагається кайфувати від боксу сьогоднішнього. Драчу необхідно на покіп вигризати на характер цей поєдинок, оскільки перші два раунди. Знову ж таки, я не рахую. Я від моєї точки зору абсолютно нічого не залежить. Проте таке, віщення, що Лукяно веде цей поєдинок. І знову він йде вперед. Знову продовжує насипати свої удари. Задля того, щоб на записках суддів, потім побачити те, що йому хочеться, а не те, що хочеться супернику. Драч, зумів дотягнутися. Пробуває Грач. Драч. До речі, змінив він стійку і зараз перейшов назад. Назад. Стійку правши. Просить не пробувати нижче поясу. Максим Драч свого суперника І зрештою відразу ж у Кенові демонструємо, що так зрозумів. Вибач, підіймає руки, давай далі буксувати. Ховається зараз за своїм плечем Лукяну. Сьогодні він демонструє змішаний якийсь стиль боксу. Дуже красивий. Кожен раунд для нього абсолютно різний. За плечем зараз заховався, потім почав танцювати перед своїм суперником на ногах. Чесно, шоумен. І знову любить, любить він перебудовуватися в стійку лівші шульги. І лівою рукою ззаду доносити небезпечні удари. Це ми побачили вже неодноразово. Останні 10 секунд. Заруба від боксерів. Третій раунд у нас завершений. Залишається у запасі лише 1-3 хвилинка. У запасі лише 1-3 хвилинка для і для Трача, зад того, щоб продемонструвати, що цей бій має завершитись на їхню користь. Судячи з того, що ми зараз побачили, трача може врятувати лише нокаут. Лише нокаут, навіть нокдауну, може бути замало, для того, щоб вирвати перемогу, задні, щоб вирвати бодай нічию. Лук'янов продовжує, стоячи перечікувати цей тайм аут І знову продовжує секундант Акцентовано з ним говорити, тоді як... Ацентовано з ним говорити, стоячи перед ним. Тоді як драча намагається трішки охолодити, намагається нагнати вітру перед його обличчям. Драч першим підводиться, першим демонструє, що готовий продовжувати цей бій. Лук'янов проти драча. Лук'янов у синьому кутерингу драч у червоному і знову обійми дружні. Нагадують боксера, що бокс це не просто набити один одному обличчя, це не просто завдати комусь болю. Бокс це просто намагання довести, що ти кращий. Це виключно спорт. Нічого більше. Починають надзвичайно активно Останній раунд боксери, Розміни ударами від них. Ховається знову за плечем Лук'яну. знову міняє свою стійку. Скін... Переходить спочатку одну ногу виставляє апарат, потім іншу намагається заплутати цим драча, Для того, щоб той не підходив до нього близько. А саме на ближній дистанції є шанси у драча нокувати свого суперника. І, як ми з вами розуміємо, це єдиний шанс боксера з червоного кута вирвати перемогу в сьогоднішньому протистоянні. Драч. Лівою рукою я зумів запихнути свій. ти ж! Ось тут класно було, не втік розвивати свій перва Драч іде де вперед. Лукеанова намагається тримати за на ногах, але це йому не вдається. Скеля падає. Ох ти ж, це лакі панч! Воу! Це нокаут. Це нокаут Лукеану, який повністю домінував цьому повінку. Переважав свого суперника, трішки загрався. І зараз він демонструє рефері, що не варто було зупиняти цей бій. Але насправді Максим Драй зробив все необхідне для нього, щоб вирвати перемогу. Він розумів, йому потрібен лише нокаут. Він спіймав свого суперника, класно пробивши, потужно пробивши лівою рукою боку. Влучив підборіддя опоненту, і Лукянов поплив. Драч пішов його добувати і домігся свого. Він повністю перевернув це протистояння одним лишень ударом. Максим Драч вириває цю перемогу. Вириває цю перемогу, хоча, чесно кажучи. Складалося враження, що шансів у нього мінімум. Лукянов максимально спокійно себе почував, витанцьовав перед суперником. Міняв стійки, міняв стійки, ховався за плече, робив все, що йому хотілося. Проте, про що я вам казав, у боксі все вирішує один удар. Ну а зараз слово Ренгенонсору, щоб оголосити очевидне рішення, очевидний підсумок цього поєдинку.